Вітаю на каналі «Життя триває». Сьогодні подивимось, як справи в наноакваріумі. Ось так він виглядає. Рослинки ще не пішли в рост, ще сидять. В цьому акваріумі сталася така подія чудова. Дивіться, я купляла в цей акваріум креветок і не планувала тут, щоб тут були рибки. Не планувала, не хотіла, щоб тут були рибки. Але десь на третій день після того, як я запустила цей акваріум, побачила, що тут плаває малючок. Ось. Як так могло статись? Рибок тут немає, а малючок тут з'явився. Дуже якась маленька рибка, я не знаю, хто вона, ця рибка, але вона тут живе, вона тут плаває. І я її почала годувати, тому така трошки мутновата вода в акваріумі стала, бо часто годую, хоча я цього не планувала. Я думаю, що трапилось це таким чином. От бачите, оцей мох тут росте такий гарний. Креветки мені продавець в зоомагазині поклав до пакетика з креветками мох Крісмас, трошки пару веточок. Це такий, ну, щоб креветки добре доїхали, щоб вони не тіліпались там по всьому кульку, щоб вони люблять креветки їхати на якісь травички в дорозі. І я думаю, що з цим мхом до мене сюди потрапила ікринка. І з цієї ікринки вивився оцей чудовий мальочок. І тепер в мене живе тут рибка. Якщо все добре буде і їй все сподобається, то вона виживе, ця рибка, і буде в мене тут плавати рибка. Не знаю, хто вона, як вона називається. Якщо виросте, побачимо, що це за рибка. Отака ситуація у нас вийшла з наноакваріумом. Також я вирішила зробити кращу фільтрацію в цьому акваріумі, бо цей аероліфтний фільтр, він не справляється. Якщо б були одні креветочки, воно б все справлялось. А так оцю маленьку рибку я її годую часто, і з фільтрацією тут стало погано в цьому акваріумі. Я купила рюкзачок Акваель, але про це буде в наступному відео. Мальок плаває ось тут на поверхні, дуже красивий. Один. Цікавий. Де ділись креветки, я не розумію. Десь вони там поховались, їх там 5 штук блакитних креветок, але я їх не бачу. Днем парочка вилазила і все, не бачу, більше десь ховаються. Займаються своїми справами. Понаростала трошки водорослі на листочках, але це тому, що я обільно годую цю одну рибку і вона не встигає все з'їдати. Чим я годую? Зараз я покажу, чим я її годую. Немає сенсу для однієї рибки ставити Трьохлітрову банку з інфузорією. Яйця також цей акваріум, ну, жовток я не хочу кидати. Ну, мене, звісно, зараз закидають тапками, але я годую його, цього малька, одного єдиного, ну і креветок заодно. Отакими, це таблетки для сомів. Що я роблю? Я ось так беру цю таблеточку і просто ось так розтираю в воді, і щось тут від неї відвалюється. І оце дуже мілка така пил, мілкий. Креветочки їдять, і малючок це їсть, оцей пил. Ну, я маю на увазі креветочки, ті, що малі, малючок креветок і оцей малючок рибка, яка тут одна плаває. Зараз я вам покажу. Ось вона. Дуже красива, ось. Одна єдина рибка народилась. Переїхала з зоомагазину разом з рослинкою. Такі чудеса. Тож будемо спостерігати, можете придумати цій рибці ім'я. У нас тому в 300-літровому акваріумі є рак, якого звати Федір. До речі, я його давно не бачила, щось сховався. Це я маю на увазі ось тут. Також креветочки плавають. А тут буде рибка, тож чекаю ім'я для малечі. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до зустрічі на каналі.